Всім привіт! Вітаю вас в студії Охтирського молодіжного центру. Сьогодні у нас продовження нашого проекту «Культура допомагає», в рамках якого ми записуємо інтерв'ю, серію інтерв'ю із переселенцями, які переїхали в Охтирську громаду. Сьогодні на нас завітала Діана. Привіт, Діано. Скажи, будь ласка, звідки ти переїхала?
Я з Вовчанська, з Харківської області.
Воно більше, чим Okhtyrka, менше, чим Okhtyrka?
Ні, ну, набагато менше. Ну, там буквально, ну, все поля. Там по пальцям можна перерахувати многоэтажки.
Тоді, якщо порівнювати життя, яке було до повномасштабного вторгнення, і життя тут, то тут життя бурлить.
Да. Тут багато більше, типу, якісь, як сказати, двіжух. <laughs>
Двіжуха. Ну, так і кажи.
Ну, та чи двіжух. Типу, більше можливостей, там ті самі магазини, їх більше набагато. Всякі кав'ярні, кафешки таке тут є. У нас була тільки одна кав'ярня. І то посредственно.
Угу. А що взагалі, чого саме Okhtyrka? Чого переїхала саме до Охтирки?
Бо в мене хлопець з Охтирки. І коли почалась повномасштабне, ми з ним вирішили їхати сюди, бо коли вже що ми були в Харкові на той момент, типу, там вже підірвали мости, вже одразу з кордону ж їхали,
Угу.
можна, <laughs> щоб не матюкнутися, ну, ви зрозуміли. Типу, я б туди просто не доїхала.
Угу.
І тому вирішили їхати в Охтирку.
Щось залишилось в рідному місті? Родичі, друзі? Чи всі повиїжджали?
Родичів нема, друзів, ну, теж всі повиїжджали, тільки квартира і то. Під питанням, чи вона ще досі жива.
Угу. Дуже сильні обстріли були?
Да. Ну, як після деокупації там почали його тупо знищувати.
Угу.
Вони коли відходили, вони казали, що ну все, тепер ми його будемо стирати з лиця землі.
Угу. Я зрозумів. Переїзд дався дуже важко, чи якось тоді не було зрозуміло, чи було зрозуміло? Взагалі була якась думка, що ти переїжджаєш в інше місце, і це може бути назавжди, що ти вже додому не повернешся?
Ну, звичайно, бо я коли приїхала, то ж одразу була окупація. Всі мої родичі були на той момент там, всі окупації, вони сиділи ж в Вовчанську. І, типу, як невідомість, що типу, я туди не зможу вже приїхати, <clears throat> не можу їх я вивезти, бо там всі мости взірвані, і типу, дорога тільки на Росію.
Угу.
Типу, на підконтрольну територію вони не можуть виїхати, і що я не можу до них виїхати. Це стрес дуже сильний.
Ну, хоча б, типу, я була тут не одна. Якщо б я була б одна, я б, мабуть, з розуму зійшла.
А як тебе зустріло нове місто? Наскільки, от як ти можеш оцінити саме життя переселенця? Наскільки комфортні умови, наскільки державний апарат допомагає, як відгукуються до людей, які переїхали з інших територій? Ну, ось такі ось штуки, от саме про комфорт, що стосується життя переселенця. Це нове місто, нові люди, нові знайомства. От якось, що ти можеш сказати що з цього всього?
Ну, мені, ну, особо не допомагали. Тільки один раз там Червоний Хрест якусь допомогу видав. А так, типу, я навіть не знала, коли якась гуманітарна допомога дається, що взагалі відбувається. Пару разів мені дзвонили, тільки і все. Скільки я стою на обліку, я стою, не знаю, з марта ще 21-го року, чи 22-го, чи який це був рок?
Угу. 22-го.
22-го року. Декілька разів мені дзвонили, <clears throat> нічого не цей, не повідомляли про якісь заходи, допомогу. Ну, я жила як звичайна людина.
Угу. А інші громадяни, які переїхали, переселенці, ти знаєш взагалі когось, можливо, якісь, ну, чати, які існують, так, для переселенців?
Ну, чат є, так, про допомогу Охтирки. Ну, там взагалі загалом, типу, тільки для дітей, там, для матусь з дітьми, а типу, для таких, як я, наприклад, ну, не підлітків, трішечки старше, таке нічого.
Угу.
І там допомога, там підгузки таке інше.
Угу. Ну, тобто тобі підгузки не потрібні.
Мені ні.
<laughs> Окей. Якісь нові знайомі, друзі, щось з'явилося за... Я так розумію, ти вже більше 2 років якраз саме перебуваєш тут.
Ну так, як повномасштабне почалося, я тут сиджу.
Угу. То нові знайомства вже є, якісь друзі.
Ну так, є, типу, знайомі хлопця, я з ними теж познайомилась. Це все таке.
Чи можеш ти назвати якісь ситуації, які от викликають незручність саме в тому, ну, для людини, яка переїжджає на нове для себе місце?
Ну, я так не можу сказати, бо я ж переїхала, ну, до хлопця в дім. Якщо б, може, я переїхала сама просто, то <clears throat> я ніде не чула, що там роздають там квартири, допомогу, де поселитись, ну, типу, переселенцям. Багато хто шукає, там по чатам я дивлюсь, типу, ну, мало квартир, допомогу якусь. Тільки допомагають тільки люди. А, типу, від громади я дуже мало бачила, що там допомагають.
А ти слідкуєш за такими офіційними пабліками в соціальних мережах, ну там від міської ради, або якісь обласні програми, які є, чи ти їх не бачила і не акцентувала увагу?
Ну, наверное, попадалась колись, але я якось не акцентувала увагу. Бо я на це не сильно потребувала.
Окей, тоді таке Угу.
Типу,
Угу. Тоді таке питання, ну, наприклад, от якщо, що б ти порадила, можливо, іншій людині, яка буде також переселенець, і в якої, ну, наприклад, немає, скажімо так, когось знайомого тут, які будуть сюди переїжджати. У нас, ну, ми знаємо зараз ситуація із обстрілами прикордонних територій. Більше людей все ж таки вирішують переїжджати на більш захищені від обстрілів, ну, більш захищені від обстрілів міста і поселення. І от, ну, скоріше за все, вони переїжджають на незнайомі для себе місця. Який би ти, можливо, якусь би пораду могла дати?
ну, бажано знайти знайомих, які тобі допоможуть соціалізуватись, що щоб тобі не казали, що ти один в цьому місті, ти нікому не потрібен. Не знаю, що ще можна сказати.
Психологічна допомога.
Так, звичайно. Бо люди, які виїжджають там з окупованих територій, з обстріляних, ну, дуже потрібно це.
Угу. Ну, ми, як наша команда Охтирського молодіжного центру, ми з самого початку повномасштабного вторгнення також займалися тим, що впроваджували заходи психоемоційної підтримки, от саме і для таких категорій громадян, які переїхали, і для більш ну, дитячої аудиторії, скажімо так, бо ну, тоді було видно, коли от почалася деокупація, що от саме дітям і таке, ну, більш молоде покоління, 14-17 років, от вони потребують таких заходів, щоб це, знаєш, як ковток свіжого повітря. Можливо, ти можеш сказати, чи бачила ти такі заходи, які проводяться в громаді, можливо, у нас в Охтирському молодіжному центрі, і чи була ти сама на таких заходах?
Не була. Я навіть не знала про молодіжний центр. Всі роки, що тут було.
Ну, а Червоний Хрест ще, наприклад, проводять, бібліотека проводить, якісь заходи інші організації також проводять. От саме те, що...
Ну, про Червоний Хрест я бачила, там якісь заходи були в центрі. Ну, я якось не бачила прям афішу, що саме це відбувається. Просто бачила багато людей, щось висить, і все.
Угу. Сама відвідувала такі заходи? А хотіла б?
Ну так.
Ще після, ну, навіть після 2 років, вже 2 роки якби пройшло, ти відчуваєш взагалі якусь потребу от саме чогось такого, щоб впливало на таку здатність протидіяти внутрішньому вигоранню, стресам?
Та, мабуть, ні. Я якось вже змирилась. Що, типу, отак от. Нове життя. Типу, не жити минулим. Бували моменти, коли там хотілося, щоб час назад, я повернулася знову додому. Ну, вже я розумію, що треба жити вже тут. Типу, будувати своє життя.
А стосовно, я вже задавав таке питання нашому минулому гостю. От уявляємо собі ситуацію, моделюємо. Завтра перемога, і у тебе є вибір – повернутися додому, залишитися тут в громаді або виїхати за кордон. Який би варіант для себе ти обрала?
Додому я б точно не повернулася, бо, ну, там нікуди повертатися. Максимум я б повернулася до Харкова, бо Харків мені набагато ближче, він рідніше. І я його рахую своїм другим домом. В Охтирці просто, ну, для комфортного життя так. Типу, тут все, що є, потрібно. Але, наприклад, мені, як студентці, набагато комфортніше буде в Харкові, бо там університет мій, там багато моїх знайомих, друзів, бо деякі друзі повиїжджали з Вовчанська до Харкова, деякі за кордоном, але за кордоном я б не жила.
Угу.
Моя мама ще зараз за кордоном, і вона дуже хоче повернутися назад, але поки, ну, нікуди.
Як ти вважаєш, на твою думку, що потрібно зробити взагалі зараз владі, громаді, можливо, людям, для того, щоб тут стало більш комфортно для молодих людей, щоб вони бачили тут для себе розвиток і не хотіли виїжджати?
Мабуть, оце те, що у вас молодіжний центр є, його треба більше розвивати, щоб багато людей знали. Бо я не знала про нього. Навіть мій хлопець, який тут живе все своє життя, він не знає, що тут, ну, відбувається, не знає, що є. А що саме тут, типу, якісь двіжухи є, він такого не знав. Бо, типу, ну, потрібно молодь чимось займати. Бо вони сидять на лавочках, ну, типу, їм тут ловити, типу, нічого.
Ну, наприклад, от навіть знаючи те, що ми впроваджуємо, і наші партнери, знайомі, якісь державні програми, які там тренінги для молодих людей, якісь можливості міжнародного обміну, і можливості працевлаштування і так далі. Але, ну, ми спостерігаємо таку тенденцію, що молоді люди ну, не сильно якби вірять в такі заходи і не сильно їх відвідують. Можливо, щоб ти б їм щось би порадила. От, наприклад, ти знаєш, що у нас відбувався квартирник. Це такі ось приклади заходів, коли ми даємо можливість змістовного дозвілля для молодих людей, Можливість творчого самовираження, прийти, там, поспівати якісь свої, там, можливо, твори, пісні, або так само пограти на гітарі, ну, ті, хто хоче займатися музикою, от мають можливість виступати. Можливо, б ти б щось цим молодим людям могла б порадити.
Та ну, блін, ходіть там на квартирники, бо це круто. Ну, це атмосферно, по-перше. Це, ну, пізнати щось нове для себе. Ну, це дуже класно, що таке робиться. Бо, наприклад, у мене в місті такого, ну, взагалі немає, навіть не пахло таким. Якщо б таке було, я б, ну, напевно, типу, не сиділа десь під під'їздом, а ходила б на такі заходи. Бо, ну, треба якось розвиватись.
Чи стикалася ти з якимсь випадком недоброчесності або, не знаю, некомпетентним виконанням своїх обов'язків зі сторони саме державного апарату?
Ну, коли я зареєструвалася як ВПО, мені ж допомога приходила, мені ж було на той момент 17 років, то мені приходило 3. Ну, я не думала, що, типу, це із того, що мені 17 років, мені приходить там 3 тисячі. І, типу, ну, приходить і приходить. Потім мені випалось 18, і далі приходить 3, 3, потім хопа, в один момент у мене стало приходити 2. Думаю, ну ладно. Потім, ну, не знаю, через півроку мені дзвонять, кажуть, ми там вам начисляли там декілька місяців, чи 5 місяців по 3 тисячі, треба повернути. А у мене за грошей вже немає. Я вже думаю, типу, ну, де мені шукати гроші, на що мені це повертати? Типу, я кажу, у нас сталася помилка, у нас там перевірка, потрібно повертати. Тому зараз мені вичисляють <clears throat> кожен місяць, дають не по 2, а по 1,5.
Угу. Ну, тобто це тут більше іде як якась з їхньої сторони помилка, чи...
Так, якщо б вони це повідомили відразу ж, коли, ну, типу, начислили там 3 тисячі, сказали, ну, там 1000 поверніть, я повернула би.
Угу.
Але коли це вже пройшло півроку, я вже забула, що мені там це начисляли, і вони тільки проснулися, ну, таке вже.
Угу.
Що я там розбиралася, що, типу, вони хотіли, щоб я відразу повернула, там, сука, чи 5 тисяч, чи 6 тисяч, щось таке. Ну, там домовились, що будуть просто убавляти мені кожен місяць.
Дуже тобі дякуємо за сьогоднішнє інтерв'ю. Дуже класно, що взагалі є молоді люди, які думають, що краще залишатися вдома і розвивати саме те, що у нас є, а не виїжджати в пошуках, ну, типу, кращого життя. Бо, як показує практика, от, наприклад, твоя мама так сказала, що хоче повернутися. Ну, і раніше ми також багато з ким спілкувалися, дуже багато людей повертається, тому що вони розуміють, що вдома краще з багатьох аспектів, з юридичної сторони, і навіть в деяких аспектах і з фінансової сторони. І дуже добре дуже, дуже добре, що є взагалі люди, які от саме вірять в те, що після перемоги треба залишатися і відбудовувати тут нашу країну.
Звичайно.
Супер. Дуже дякую тобі за сьогоднішнє інтерв'ю.
Дякую, що запросили.